Коротше, продовження непонятного блога. Це ми трошки піднялись якраз отут, типу на праву сторону. Посередині ми там пили чайок, там ми вже на тій горі були. І піднялись оцю таку непонятну впадину. Тут якісь, навірно, на якесь щастя тут ложать по камінчику. Чи що? Чи я, я, я тут був, так розписується, не знаю. Зараз підемо туди, але хотів показати другий прикол. Там друга гора є. І отут отакий каньйон схований від очей з міста. Тобто це серед гір всередині. І там внизу якийсь чувак чи чувіха взагалі загорає. Просто повсюди каміння. Повсюди каміння, повсюди, повсюди, повсюди. І отам на кончику маленька зелена зона. Хоч бери да палатку став. Кайфи, кайфи. Але сходимо туди. Ну і напевно сходимо ще сюди. Коротше, там побачимо. В общем, це отак виглядає. Трохи нижче спускатися не хочу, бо потім замахаюсь підніматися. А ще треба трохи вище. Добре. Далі буде.